Дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні б я б захотів би вам записати відео про відео про звернення матері загиблого сина Любові Українчук до людей. Це відео знаходиться на каналі, на YouTube-каналі Володимир Горуна. Ви можете переглянути одне з останніх. Воно вже набрало більше ніж дев'яносто дві тисячі переглядів, більше ніж чотириста п'ятдесят коментарів. Багато людей співчувають цій жінці, намагаються її заспокоїти, але це лише коментарі в, так би мовити, під цим відео. А те, що відбувається в реальному житті, то це зовсім інші речі. Чому? Справа в тому, що вона зараз мало дивиться це відео, цих відео на тих каналах. Вона зараз старається добитися правди, чи дійсно це був її син, який загинув, і чи що справді сталося. Вона поїхала туди, на Миколаївщину, в той Баштанський район, в те село, де загинув той син, і добивається від прокурорів інформації про порушення кримінальної справи стосовно смерті її сина. І це дуже важко, розумієте, в неї практично немає якихось фінансів, аби себе утримувати. Вона все робить, як би сказати, із тих можливостей, які в неї зараз є. І я хотів би людей закликати до того, щоб вони допомагали все-таки їй. І надати людям інформацію про цю жінку, а саме номери її мобільних телефонів, а також номери пенсійної карточки. Ось дивіться. Українчук Любов Іванівна, пенсійна картка ПриватБанку сорок сім тридцять один двадцять один дев'яносто один двадцять один дев'яносто п'ятдесят шість дев'яносто три. Телефони нуль шістдесят сім сорок п'ять тридцять дев'ять триста двадцять дев'ять, нуль дев'яносто три сімдесят два вісімдесят шість шістсот п'ятдесят п'ять. Це інформація стосовно, як можна зв'язатися з цією жінкою. І вона надала дозвіл на публікацію цієї інформації мені. І тому я просив би людей долучатися до цієї, до її горя, до вирішення про цієї проблеми. І просив би людей не бути байдужими. І прошу, допоможіть цій жінці. І хотів би, щоб ви відчули всю ту біль, яку пережила вона. І поділили разом з нею, щоб їй було легше.